Володимир Путін прирівняв російських окупантів до Бога і заявив про святу місію в Україні. Путін зустрічав Різдво у церкві разом з учасниками війни проти України та їх родинами і видав там таке.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Лідер Росії Володимир Путін відзначив Різдво разом із російськими окупантами та їхніми родинами. Під час богослужіння у храмі Кремлівський очільник назвав участь російських солдатів у війні проти України святою місією. Про це пишуть російські ЗМІ. У своєму зверненні Путін звернувся до дітей російських військових, переконуючи їх, що загарбницька війна на території чужої держави – це привід для гордості. Головним меседжем виступу стало порівняння російської армії з Богом. Ми називаємо Господа Спасителем, бо він прийшов, щоб врятувати людей. Так само й воїни Росії. Вони нібито за дорученням Господа виконують місію захисту вітчизни, спасіння батьківщини та її людей, цинічно заявив Путін. Також лідер Росії побажав солдатам так званої ес ве о та їхнім родинам, щоб їх ангели-охоронці завжди були з ними поруч. Попри релігійний контекст свята, у промові Путіна не знайшлося місця для закликів до миру. Натомість він подякував окупантам за службу вітчизні на чужій території і закликав росіян словом і ділом підтримувати агресію проти України. У Це Пе Де наголосили, що російський диктатор використав церковну службу, щоб учергово виправдати війну проти України. Фактично, війну Путін подав не як політичне рішення Кремля, а як сакральний, богоугодний обов'язок. Це система пропагандистська лінія Кремля – представити агресію проти України як священну війну. Таке змішування релігії, державної ідеології та армії демонструє тотальну мілітаризацію російського суспільства, зазначили у Це Пе Де. Поки у світі Різдво лишається святом миру, любові та родини, Путін перетворює його на інструмент воєнної пропаганди. Як підкреслили у Це Пе Де, мілітаризоване Різдво Путіна укотре свідчить, що Кремль готує російське суспільство до тривалої та затяжної кривавої війни.